Алло, мам, ми вже не котики. Мам, досить, ми вже не зайчики.
Добре, котику.
Ну, мам.
Ок.
У пологовім цілувала пальчики, які тиснуть тепер курок.
Ніч невиспана, лізуть зубчики.
А я так не хочу до садка.
Сам собі вистригає чубчика.
Мам, я схожий на козака.
Дні за днями. 12 років. Радість в серці і на ранах сіль.
Прогуляв 25 уроків, та згоріли б вони усі.
Стоси зошитів і паперу, нитки нервів, тонке, урвись.
Я вступаю до універу.
Ще 5 років, і він юрист.
Син закоханий. Це навіки. Звісно ж, мама про все це знає. Кожен зайчик є чоловіком, а кожен котик кицю зустрічає. І, безперечно, що королеву, найкращу в світі, миліш від сну.
Не кожен котик зростає левом, а мій от виріс в оцю війну.
А війна, мов стара кравчиня, строчить залпами із околиць, кроїть долю страшним начинням.
Мамо, я тепер доброволець.
А війна фастригує чорним, прошиває червону заполоч.
Ми їх, мамо, таки поборемо.
Вірю, котику. Знаю, зайчику.
Ох, та досить же. Ми не зайчики. Що ж ти, мамо, вперта така?
Пологові цілувала пальчики, щоб не ковзали із курка.